Слухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, В'ячеслав? No, no, no. А до речі, зараз секунду. З цього всього приводу ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом, взагалі що нам в цій ситуації робить. Бо може всі українці надавати по чесному щось там десь якусь копічку, десь переводили по якійсь системі платіжній, і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте. Самі знаєте, де посилання, клікайте в грі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно. Даліслав в, в Польша саме тому. Що... Вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити. Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, ти б... є в тебе є гроші в Україні, да, і ти ця карточка і пікаєш, пікаєш, да, пікаєш. Да, да, От і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу, раніше зараз вони будуть це все бачити, і будуть приходити листи щастя. Більш того, страшніли, наскільки Бать. там нам відомо. Раніше вони запитували, куди вона гроші, наприклад, там на майно на квартиру ти купив mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там якісь не знаю там БМВ, дорогу. То зараз вони вже приходять, коли людина купує машину там на 3-4 тисячі євро. І питають до українців і питають, а як справи, звідки гроші да не так. можеш доказати. Привіт, Ну, ми в їх очах досі бомжи. Поняли? Ну, вони не дивляться на нас як на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розрядано ну, приїжджає бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записував відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде пов... все, розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали: е, що ти розказуєш, на гіте, щось ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось місії. Чи не просто я фільтрую, аналізую, новини, читаю, з людьми спілкуюся мої висновки, ділю своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скажеш, В'ячеслав? Переходьте самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно. Ну, це, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і воно розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити вигляда дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти 2-3 якісь полукримінальні справи. То логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито, ну да, щоб ви розуміло. Бо самі бачите, фінансова проблема в Європі. Вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Від нас що намагаємось, то можемо. То робимо, Па-па!